В цьому відео зробимо анімацію Д Н К. По екрану будуть бігати такі блакитно-жовті цяточки. Так це в нас буде виглядати. В описі під відео є посилання на Patreon, ви можете підписатись і підтримати розвиток проєкту. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочці, назвемо файлик index dot H T M L. І створимо файлик style C S S. Відкриємо папочку. Файлик index dot H T M L відкриємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику і натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється H T M L розмітка. Підключаємо файлик зі стилями. Тегу body створюємо тег section. Всередині тега section буде тег ul. І в ul у нас буде тридцять тегів li. Пишемо li, зірочку, пишемо тридцять і натискаємо клавішу Tab. І в нас з'являється тридцять тегів li. Це працює в тому випадку, якщо у вас встановлений Emmet в редакторі коду. Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, даємо margin padding нуль, зовнішні і внутрішні відступи. І в елементів списку заберемо стандартні стилі. Далі звертаємось до тега section, дамо йому background linear gradient.
Такий у нас бекграунд, ширину дамо сто відсотків, висоту сто V H. Зробимо text section флексовим і матеріал всередині виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку, і ми бачимо text section на екрані. Далі звертаємось до тега U. Ширину йому дамо тисячу десять пікселів. Висоту дамо чотириста тридцять пікселів. І дамо Position Relative, щоб елементи всередині позиціонувалися відносно нього самого. Далі звертаємось до тегів li. Ширину і висоту дамо по тридцять пікселів. Position дамо Absolute. Топ дамо двісті пікселів, відштовхнемо їх зверху. І дамо анімацію. Анімацію назвемо Anime один. Анімація буде тривати чотири секунди. Виберемо таку плавність анімації і вкажемо, щоб анімація повторялась. Тепер тегом li створимо псевдоелемент before. Дамо порожній контент, обов'язкова властивість для псевдоелементів. Зробимо їх блочними, display block.
Background буде таким блакитним. Ширина сто відсотків, висота теж сто відсотків. Закруглимо кути на п'ятдесят відсотків. І дамо анімацію, скопіюємось тут. Анімацію назвемо Anime два. І змінимо плавність анімації на ось таку. Далі ми звернемось до парних тегів li. І звертаємось до псевдоелемента before в цих ліжках парних і змінимо background на такий жовтий. Тепер напишемо виконання анімації тегом li. Вкажемо назву анімації Anime один. На нулю відсотках у нас буде transform translate по Y мінус двісті пікселів. Z-індекс ми дамо два. Тепер ми це скопіюємо, ставимо два рази. Тут у нас буде п'ятдесят відсотків. Тут у нас мінус заберемо, буде двісті пікселів і Z-індекс буде три. А тут у нас буде Z-індекс один, і це у нас буде сто відсотків. Така у нас буде анімація в тегі li. Далі ми дамо анімацію псевдоелементам. Анімація у нас називається Anime два. На нулю відсотках і на ста відсотках ми дамо opacity один, transform Ця властивість у нас відповідає за зміну розміру елемента. Одиничка означає, що елемент буде звичайного розміру. І на двадцяти п'яти відсотках ми будемо змінювати розмір елемента, псевдоелемента на один крапка п'ять, на п'ятдесяти відсотках дамо opacity один і на сімдесяти п'яти opacity дамо нуль крапка два і будемо змінювати розмір на нуль крапка п'ять. Дивимось в браузері, оновляємо. І ми бачимо одну цяточку. На цьому місці знаходяться всі елементи. Тепер нам по індексу треба звернутися до кожного з елементів, дати їм відступ з лівої сторони і прописати затримку. Звертаємось по індексу до першого тега li. Дамо йому затримку мінус нуль крапка дві секунди і дамо left нуль. Скопіюємо це. Це ми заберемо, і тут ми будемо звертатись до псевдоелемента before, який знаходиться в першій лісці. Скопіюємо це. Тут ми будемо звертатись до другого тега li і змінимо затримку на дві і чотири секунди. Зараз я додам стилі для всіх тегів li, бо прописувати їх буде дуже довго, тридцять елементів, і покажу, які стоять затримки і відстань з лівої сторони.
Це в нас третя лішка, псевдоелемент третьої лішки. Тут у нас такі затримки відстань з лівої сторони сімдесят пікселів. Це у нас четверта, це п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. По-нормальному потрібно було би прописати в JavaScript цикл і по циклу пропустити ці всі елементи і задати стилі. Але в цьому відео я зробив так, без JavaScript. Це у нас дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, шоста, сьома, восьма, двадцять дев'ята і тридцята. Багато вийшло стилів, тому краще таке робити в JavaScript по циклу. Десь в наступних відео я покажу, як таке зробити. Дивимось в браузері, оновляємо сторінку, і анімація в нас запрацювала. Так це у нас виглядає. Така получилась анімація. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.